Це Кінбурн. Понад 3,5 роки, як російські війська захопили півострів. Сьогодні це єдина окупована частина Миколаївщини. Ще донедавна тут були соснові ліси, рожеві пелікани, десятки червонокнижних рослин і тиха піщана смуга, що розділяла море і лиман. Зараз же це територія пожеж, мінних полів і фортифікацій, які залишають по собі російські війська. Що чекає Кінбурнську косу після деокупації? Чи має заповідна територія шанс на відновлення та які рішення можуть допомогти у цьому? А поки підписуйтеся на NikVesti, аби бути в курсі подій міста та регіону. Наразі важко сказати напевно, як саме буде тривати відновлення. Однак у цьому питанні варто покладатися на думку експертів, які кажуть, що найкраще рішення — це дати природі час на самовідновлення та підсилювати цей ефект біотехнічними заходами. Для Кінбурнської коси це означає, наприклад, створення штучних гніздівель для птахів. Але це стане можливим лише після її деокупації та принаймні часткового розмінування. Водночас для того, аби відновлювати заповідну зону, треба розуміти, яких тварин та яку рослинність треба повертати. Наразі влада не приділяє такої уваги цьому процесу, що цілком зрозуміло, зважаючи на те, що ця територія окупована і доступу до неї немає. Однак у майбутньому все ж має бути документ, який чітко визначатиме план відновлення заповідного Кінбурна. Детальніше читайте у матеріалі на сайті NikVesti.
Якщо ви хочете бути причетними до змін у місті та регіоні через підтримку журналістики, долучайтеся до клубу NikVesti за посиланням у шапці профілю.